Релігійних якихось відносин. І от, знаєте, найдивніша ситуація в Україні, я зараз вам поясню чому. Колись у 2002 році, коли ми святкували черговий День Незалежності, я звернувся від імені УНСО, якою я керував у Черкасах, до всіх націоналістичних організацій, які були там поряд з нами і так далі. От Конгрес відразу сказав, СНПУ відразу сказав, що да. От я пішов до старих оунівців, які зразу сказали мені: то що то ви, пане Василю, хочете поставити нас під свої прапори, то того не буде. От. Я кажу, ну, візьміть свої. То то буде вже розмаїття і цирк. Я кажу, ну не беріть свої. То і ви свої не беріть. Я кажу, ну я за свою організацію відповідаю, якби я буду брати свої. От. Але кажу, якщо ви вимірюєте незалежність України кольором тряпки, то це, кажу, це тупо. Як ви маєте право говорити таке про наші стяги? Ідіть геть, ми з вами не хочемо мати справу. От. Ну не хочете, то не хочете, кажу, але коли вже всі такі розумні історики, то я мушу нагадати, що, кажу, була така формація Запорозька Січ, у ній було 38 куренів. Кожен мав, кажу, свій значок, кожен мав свій колір. І ви знаєте, коли вони виступали всією Січчю кудись, от, курінь куріню дулі не тикав. От. А Січ – це Україна, а курені – це, от ми, кажу, ваші організації. Якщо ми не можемо об'єднатися в якусь єдину структуру, то хоча б принаймні оці єдині січі, оцими куренями, ви ОУНівськими, ми УНСовськими і так далі, йти вперед. Ну, якщо ви і цього не хочете, то дай вам Бог здоров'я, пішов. Через 15 хвилин прийшли всі. І бандерівці, і мельниківці, і ще там хтось перепросили і стали. Але це не закінчилось, тому що я покликав автокефальну, Київський патріархат, греко-католиків, рунвіру, рідновірів. От. І там от почалося знову те саме зиркання один на одного, гиркання один на одного. І знаєте, мені нічого не довелося зробити, як просто взяти канчука, підняти його догори і сказати: мій Бог Україна, тут є хтось проти?